Всім привіт! З вами Тимур Лего. І в цьому відео я приготую паску та крашенки в Майнкрафті. Я зараз у якомусь селі, от дерево зараз добудемо, скрафтимо верстак та подивимося, як крафтить мені паску та як розфарбовувати крашенки. Так, ось нам іще одне добудемо, щоб нам було побільше дерева. Зробимо ось верстак, ставимо його та шукаємо рецепт паски. Включаємо усі рецепти і шукаємо рецепт. Якось так. О, ось о, паска. Нам потрібно 6 пшениці, відро молока та барвники. Для крашенки нам потрібно яйце та барвники. Я йду в село вниз, бо зверху були тільки дві хатинки, а тут село, я так бачу, більше. Так, тут будинки. О, тут кузниця, так, нам потрібно її залутати, що в ній є. Зараз перевіримо. Відкриваємо будинок. А тепер дивимося, що в нас тут лежить. Так, нагрудник залізний. Ого, 8, а, даже 9 обсидіану, 4 золота, 2 хлібу, 3 паростка дуби та алмазна кінська броня. Це мені буде потрібно для чогось. О, а ось перше те, що нам потрібно для паски. Пшениці. Добуваємо пшениці. Так, у мене її даже більше, ніж потрібно по рецепту. Буде побільше, буде покраще. Може, я й зроблю дві паски, якщо в мене вистачить усіх рецептових предметів. Зараз прийшов з тієї сторони. Так, що в нас тут є в селі ще? О, 17 картоплі, 5 яблук, книга і перо. О, тут кузниця. Так, що є тут? 3 яблука, сідло та залізний меч. Так, квіти потрібно забрати, вони мені потрібні. Знайшов ще будинок з ресурсами в селі. Картопля, хліб, яблука. Книга і перо. Я тільки що собі скрафтив забор, щоб зловити курку, якщо знайду, щоб з неї вилупилось яйце. О, курка! Так, стій, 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 стій. Тримаю насіннячко. Заженемо її в загон.
А зараз мені потрібно добути десь залізо, щоб зробити відро. О, голем. Мабуть, його уб'ю. Так. Ударим. Тихо, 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 тихо. Не то зробив. Зараз, зараз. Чекаємо. Все, все, все. Чекаємо голема. Тепер наносимо удари. Все, я зміг. Робимо відро. Так, барвники зробимо. О, ось корова. Все, молоко в мене. Тільки одна проблема. Для крафту паски нам потрібен синій барвник, а в мене його нема. О, ось і сині квіти, оце мені пощастило. Тільки за них говорив, і я їх знайшов. Я чекаю, поки курка нам дасть яйце, щоб зробити крашенку. Нарешті я дочекався. Так, забираємо. Потрібно проламати забор. Все. Тепер у нас все готове, щоб скрафтити це все. Головний момент. Готовимо паску в майнкрафті. Паска готова. Ми тепер можемо її їсти. А я поки чекаю, поки я поголодаю, щоб перекусити цією смачною паскою. Я вже зголоднішав та буду пробувати цю паску в майнкрафті. Їмо її. Так, вона була смачною і заповнила всі здоров'я їжі. Тепер будемо крафтити та робити, фарбувати крашенку. Заходимо в верстак і робимо. І у нас така гарна жовта крашенка виходить. Ось така вона гарна в руці. Ось крашенка в мене так в руці виглядає, і я її буду зараз їсти. Я з'їв крашенку, і вона також заповнила всі здоров'я їжі, але в мене їх мало не було. Але я зробив свою ціль, приготовив паску в майнкрафті та пофарбував крашенку в майнкрафті. В Тімур Індиго я скрафтив паску в майнкрафті та зробив крашенку в майнкрафті. Ставте лайкосики, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім пока-пока!